Друзі, вітаю вас із наступаючим новим роком. Бажаю вам міцного козацького здоров'я, творчого натхнення, щоб всі ваші мрії здійснювалися, і те, що не здійснилось у вас в 24-му році, щоб обов'язково здійснилося в 25-му році, і примножувалося, примножувалося і примножувалося на протязі всього-всього року. Я бажаю вам, щоб у ваших родинах панував мир та злагода, щоб і наші захисники та захисниці повернулися якнайшвидше додому, до своїх родин, до своїх сімей. Друзі, бажаю вам успіхів в цьому новому році, щоб він був для нас, да, взагалі для нас всіх, щоб він для нас був більш успішним, чим 24-й рік. Ну і всім бажаю нам миру і якнайшвидшої перемоги, тому що, я думаю, це кожного бажання кожного українця на даний момент. І від себе, друзі, хочу ще додати, що подякувати вам всім, хто залишався зі мною на протязі всього року, хто підтримував і хто буде підтримувати. Всім вам дякую, дуже велике дякую. Багато всього було в нас на каналі, багато було стрімів, багато було відео зроблено, да? Дуже було багато написано коментарів, як позитивних, так і негативних. Тому, друзі, я всім вам хочу подякувати, що залишаєтесь зі мною, що підтримуєте мене. Значить, те, що я роблю, це все не зря. Всім вам дуже і дуже велике дякую. Ще раз всіх вітаю з наступаючим новим 2025 роком, з роком змії, це мій рік. Тому, я думаю, він для всім нам принесе мир обов'язково і принесе нам успіхів. Всім ще раз дякую і зустрінемось вже в новому році на нових стрімах і на нових відосах. Всім пока!